Є, друзі, гарна рибка. Гарна рибка на гачку. Наїжений, товстий. Капець товстий. Є. О, ого, ого. Ніхрена собі. Дуже гарна риба. Подивіться, ну. Це ж риба. От за такими я сюди і їхав. Ух ти що! Гарна риба. Є контакт. Ух ти. Ух ти, а що це таке? А що це таке? Всіх вітаю! Сьогоднішнє вступне слово буду казати ось таким закутаним, тому що місцева мошка просто не дає життя. Заїдає катастрофічно. І так, сьогодні я виїхав на Дніпро, знаходжуся в тих самих місцях, де був і в минулі рази, і сьогодні б дуже хотілося потримати якусь велику трофейну рибу. Якщо чесно, скажу вам, шанси в нас не дуже великі, тому що рівень води сьогодні прям катастрофічно низький. Ну а як відомо, в Києві велика риба не любить таких сильних спадів води. Проте шанси є. Шанси є, і якщо в нас щось гарне клюне, то клюне воно саме зараз, на світанку. Тому що далі на велику рибу, я думаю, розраховувати точно не варто. А я вже перевдягся, зібрав комплект, зараз буду лізти в воду і розпочинати. Сьогодні буду рибалити 902-м Оріоном МТшкою з тестом 7,28. А рівень води, як я вже сказав, дуже низький. В принципі, можна було брати і МЛТшку до 21, але цієї вудки мені також вистачить з головою. На Оріоні в мене 4000 Daiwa Caldia SC 21 і 0,8 по Японії Dual Hardcore. Опа! Є, друзі, гарна рибка. Гарна рибка на гачку. Ух ти. А ну давай виходь. Хто ти там? Схоже на судака. Схоже на судачка. Такий, може, близько кіла. Давай зараз бровка почнеться. Чу-чу-чу-чу. Ось і бровка. Чу-чу-чу-чу. І зайшов. Ну куди ж ти там зайшов? Виходь давай бігом. Виходь, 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 виходь. О. Блін, знову зайшов.
Ех. А бровки тут, звісно, люті. І риби в них багато залишається, і приманок доводиться. Ай, сход. Сход, друзі. На жаль. На жаль. Судачок такий десь в районі кіла був, може трошки більший. Підсів без покльовки, я його навіть не підсікав. Напевно, що через низьку воду риба зараз доволі пасивна. І тому судак, скоріш за все, просто прижав приманку, коли та на паузі впала на дно. Саме тому підсічку я не зробив, так як клюваку не зафіксував. Ну, подивимося, що буде далі. Я, якщо чесно, думав, що по такому рівню ми жодної покльовки нормальної риби не заробимо. Ну, а це була мінімум кілушка. Оскільки судак клюнув саме так, можливо, є сенс давати невеличку паузу після падіння приманки на дно. Але ж і так не хочеться, тут стільки зачепів, стільки обривів. Ось вам, будь ласка, купа шнурів, купа оснасток. Бляха, і шнури ж такі дебелі. Ну просто на сома. Ух ти що! Ого, друзі! Ого, оце подача! Оце подача, я просто ледь з вейдерсів не випригнув. І знову гарна рибка. Боже, як же ж він лупанув на паузі. Я тільки відволікся на мошку. Ах, як же ж він в руку лупнув. Я просто в шоці. Слухайте, може і не такий здоровий, як хотілося би, але покльовка ну просто, я вам кажу, на вагу золота. О, дивіться. Ну, такий, типа ще не найменший. Типу не найменший, да. Дивіться, який чорнявий. <laughs> Худий. Ну такий, грамчиків 600-700. Гарний судачок. Боже, мошка просто заїдає, нереально ловити. Я ще сьогодні засіб від неї забув вдома. Буду мучитись. Постійно відмахуюсь. Коротше, ось такий судачок приємний, з дуже гарною покльовкою, я просто в шоці. Я ж кажу, відволікся на секундочку, а він в руку як тріснув. Я аж прокинувся. Знову дайвівська рибка. Дефін трьохдюймовий.
Дефін трьохдюймовий, судачок чорний, судачка додому. Побіг. Да, минулий судак був однозначно більшого розміру. Бачите, цього я фарсанув, він навіть по бровці не пішов. Спокійно його підняв на поверхню. А от минулий по бровці аж бігом. І зійшов гад. Ну там такий, кіло плюс був. Не сказати, що прям здоровенний, але як для Києва розмір теж дуже навіть нічого. Гілки-гілочки. Да, в цьому році через високий рівень, через сильну течію нанесло прям дуже багато корчів в ці місця. І обривів, ну, м'яко кажучи, вистачає. Ах ти, бляха-муха. <laughs> Знову покльовка. І знову, поки я відмахуюсь від мушки, знову клює риба. Ну це був, скоріш за все, невеликий судак. Такий тичок. На відміну від попередньої покльовки, нічого особливого. Але він тут є, друзі. Так, бачите, три покльовочки я заробив на цю рибку. У мене зараз велика вага стоїть. Фу, господи, просто заїдають. У мене зараз стоїть велика вага, і я вирішив перевірити наявність активної риби. Але пауза в кльові, ну, можливо, хвилин в 15 десь була. Зараз заробив ось цей тичок і, напевно, піду зараз зміню приманку і зменшуся трошки в вазі. Тому що, ну, активна риба клюнула, а більш пасивно треба вмовляти. Перев'язався я, поставив меншу вагу і Slim Swims в розмірі 2,5 дюйма в машинці. Думаю, зараз якусь клюваку точно заробимо. Є. О, ого, ого, друзі. Ніхрена собі. Дуже гарна риба. Дуже. Ну що ж це таке? А це зріз, друзі. Це зріз Насті обровку. Це просто якийсь кінь був, я не знаю, це монстр. Це просто монстр. Дуже велика риба. Неймовірно шкода, що довелося злити цю рибу, тому що це міг бути такий єдиний трофей за всю риболовлю. Воно дуже часто так і буває. Одна покльовка здоровенної риби за всю рибалку. Реалізував – класно. Не реалізував – сиди голодним.
Так. А це в нас що таке? А це в нас хто такий на бровці? Це окунчик, друзі. На рибку вже клювати не хотіло. Поставив твістер. 2,5 дюйми грабс. Да, не на таку рибу я розраховував, але нічого. І окунь такий маленький, і на таку здорову приманку. Давай. Схоже, щось підсіло невелике. Ще якось і пручається дивно. Угу. Ще один окунчик. Ще один окунчик на брові. Бачите, дуже універсальні ці слімсвіми 2,5 дюйми і окуня збирають, і трофейного судака. Всій рибі ця приманка подобається. Ну, віддай. О, дивіться, який покоцаний, побитий. Судаком, напевно. Ух ти що, друзі! Гарна риба. Ви цю покльовку бачили, це просто жестяк. Бляха, не буду спішити. З цими бровками лютими. Це просто піпець. Вже по брові пішов. Вже пішов по брові. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гарна риба, однозначно гарна риба. Тільки ж не зійди, я тебе дуже прошу. Ну подача прям піпець люта була. Ого. Гарна риба. Однозначно гарна. Чу-чу-чу-чу. Вже десь біля мене. Ось він. Ось він, друзі. Ось він, нарешті. Ну, нарешті, йоханий же ж ти бабай. Весь ранок чекав на цю рибу. Звісно, злили ми з вами ще більш крупного судака, ще більшого. Але це такий десь півторашник. Заліковий. Фух, супер, в мене аж ручки трусяться, я вам чесно кажу. З цими бровками і кілошку ми втратили, і трофейного судака втратили. Але півторашку ми все ж таки взяли. Дивіться, знову Slim Swim 2,5 дюйми. Але вже в такому двохколірному виконанні. Кислота плюс натуралка.
Багато я їх сьогодні назмінював, багато я їх понаобривав. А ось тільки кислоту поставив, одразу люта покльовка, просто люта. Я думаю, що на відосі буде це видно. Подивіться, ну, це ж риба. От за такими я сюди і їхав сьогодні. Слава Богу, я вже думав, що ми з вами гарного судака не спіймаємо. Але в нас все вдалося. З вас лайкос, друзі. Не дарма я таки сьогодні виїхав. В принципі, я б не дарма виїхав би, навіть якщо б його і не зловив. Тому що в мене був контакт із трофейним судаком. Але все ж таки хотілося спіймати гарну залікову рибу. І ось він у нас в руках. Красун, будемо відпускати. До речі, на цій точці я вже якийсь час стою, і конкретно в цьому місці, де стояв судак, я вже встиг провести багато різних приманок. Це був і твістер, і дайвівська рибка, і слім-свіми ті самі, але в машинному маслі і в болоті. Покльовок не було взагалі. Тільки перев'язався, поставив кислоту з першого ж закиду, ну просто мощнюча подача. Я сподіваюся, що це буде видно на камері. І ось такий приємний судачок. Тож дуже вірогідно, що в нас працювала саме зміна кольору приманки. Єдина незручність, яка стосується земена, будь-яких земенівських приманок, щоб їх вдягти на двійник, їх необхідно саджати на суперклей. Коли саджаєш їх на суперклей, їм треба дати час, щоб вони підсохли. Тому ці монтажі я заздалегідь готую вдома. Насадили приманку на двійник, буквально крапельку маленьку в носову частину крапнули і поклали приманку сохнути. Якщо переборщити з суперклеєм, то він починає роз'їдати приманку. Тому тут має бути золота середина. На вихід судачка ми з вами таки потрапили. І хоч він був доволі короткоплинним, за цей час в районі десятка покльовок я встиг заробити. З цих 10 покльовок плюс-мінус 3 риби було гарного залікового розміру. Один такий десь кіло-кіло плюс, і другий був справжній трофей. Я думаю, плюс-мінус трьошка. Приблизно півторашника ми з вами дістали, також гарний заліковий судак, і я цьому просто несказанно радий. Ну, а далі не бачу сенсу тут затримуватись, тому збираюсь і рухаємось шукати далі. Із гарними судаками на сьогодні, скоріш за все, закінчено. Думаю, що більше вони не клюнуть.
А зараз відправляюся далі. Проб'ю декілька цікавих точок і є надія вмовити гарного окуня або знову ж таки судачка. Проте місця тут дуже універсальні, тут може залетіти будь-що. І сом, і жерех, і головень, просто будь-що. Тож не перемикайтеся, далі також буде цікаво. Нарешті дійшов я до місця, перев'язався, друзі, поставив 12 грамчиків і зараз спробую вмовити якогось окунчика. Приманка та сама, я її навіть не змінюю, тому що вона теж дуже подобається окуню. Ну і на окуня я, в принципі, розраховую не такого розміру. Ох ти ж, як тут все заросло. Просто жестяк. Ще кілька днів тому такого не було і близько. Да, скоро тут взагалі не половиш. Купа трави, латаття, очерету. Ну, погнали. Ах ти, покльовка. Гарна покльовка. І це 100% окунь. На мілячку стояв. Це непоганий окунець був. Гарно стукнув, гарно. З першого закиду. Найактивніша риба, як правило, клює з першого закиду. Є контакт. Ух ти! Ух ти, а що це таке? А що це таке, друзі? Це, по-перше, якась гарна риба, а по-друге, подивіться, як трусить головою. Навіть не знаю, що це. Може, сомок? Може, сомочок? От тільки як же ж його продирати через цю траву? От їй-богу не знаю. От їй-богу не знаю. А далі я вже не зайду. Схоже, ну так, по першим враженням, схоже на сомочка, друзі. Може, я щас воду почну набирати. Не знаю, можливо, і не візьмемо його. Тому що, ну, риба гарна. Ніяк я його не зафорсую, а він вже пішов по траві. О, зараз, зараз зайде. О, пішов по траві. А ну. А ну ж виходь, ну. Да, друзі, це він. Це він. Я ж казав, ці місця дуже універсальні. Тут може клюнути все, що завгодно. <laughs> Ось таке жабенятко.
Фух, адреналіну, звісно, повні штани. Тихо, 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 друже. Тихо. Тихо, давай я тебе якось візьму. О, є таке діло. Фух. Да, рибалка сьогодні на 5 з плюсом. Якщо не рахувати, звісно, той факт, що ми трофейного судака злили. Але ж, в принципі, не можна ловити все, що в тебе клюне. А от сомочок порадував. Сомочок однозначно порадував. І знову слім свім. Те, що я вам і казав. Максимально універсальна приманка. <laughs> Ловить все. Раджу всім, але єдиний момент, ну, те, що я вам показував. Важкувато трошки з ним при монтажах, при оснащенні гачком. Треба це все робити заздалегідь. Так, пішов я його на берег сфотографую, підзніму і будемо відпускати. Так, є таке діло. Ось в чому великий плюс сома. Так це в тому, що його можна довго мурижити на фотосесіях, на підзйомах, тому що риба дуже витривала. Чого не скажеш про жереха і судака. Ось таке жабенятко, близько кілограма. Чергова дуже крута риболовля. Судаків ми сьогодні з вами побачили, окунці були. Ну а тепер і жабенятко в гості зайшло. Ну такий, я думаю, близько кілограмчика, може трошки більше. Сомік в нас трошки потер повідець об бровку, тому перев'язуюсь. Сомік невеличкий і, до речі, можливо, саме це мене і врятувало. Тому що якщо б сіла якась п'ятірочка, ну, чесно, я не знаю, як би я його тут діставав. Водичка в нас повністю зупинилась, воду перестали давати і риба вимкнулась. А зараз спробую поставити вдвічі більшу вагу, щоб докинути до русла. Там хоч якась течія, але є.
Ух ти що! Є, друзі! Є контакт. Напевно, судак. Напевно, судачок. Ну, цього, я думаю, ми зможемо форсанути. А ну, іди сюди. Іди сюди. На велику вагу. З русла. Все, як я й казав. Да, судак невеликий, але на трофейного я сьогодні вже й не розраховую. З гарною покльовкою, до речі. Прям все як має бути. Так, давай обережно тебе якось знімемо. Тихо, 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 друже. О! Все, побіг. <laughs> Ну що, все працює, як бачите. Невелика вага окунь ближче до берега, велика вага судак з русла. Є! Ух ти! Ух ти! Ух ти, є контакт. Так, хто ти там, воїн? Я б дуже хотів, щоб ти виявився окунем, але щось ти мені дуже схожий на судака. Ах, в траву зараз зайде. А ну підіймайся. О, вже в траві. Вже в траві, бляха. А ну. Судак? Чи хто ти там? Да, судак, друзі. Судак, як для цих місць, до речі, ще й не найменший. Судак вегетаріанець, як бачите. Ох, і з гарною ж покльовкою. До речі, цього взяв на невелику вагу. З якою покльовкою, ай-яй-яй. Як же ж приємно. А приманка та сама, але знову ж таки змінив колір. Машинка. Машинне масло. Ось такі, подивіться. Наїжений, товстий. Капець товстий. Товстий і дуже-дуже голодний. Так, приманка зачепилася. Коротше, відпускаю судака. Ну, дякую тобі, бляха-муха.
Все обличчя в воді. Дав цій точці трошки відпочити, повернувся і на якому? Напевно, на другому закиді дуже гарна покльовка. Прям дуже. Ось такі справи. Рибка є. Рибка, я впевнений, тут в гарній кількості стоїть. Але просто дуже пасивно через те, що майже не дають сьогодні воду. Ну, точніше, не майже, її взагалі не дають, її тільки скидають. Підбігла до завершення моя сьогоднішня рибалка. А через аномально низький рівень води активність риби була не такою, як я розраховував, проте доволі непогано нам вдалося половити. А зранку я попав на вихід гарних судаків. Спочатку кілошка відвалилася, потім трофейний судак зайшов в бровку. Ну і одного гарного судака я таки вмовив. Такий десь навскидку півторашка. Були там всякі окунці, покльовки, це я взагалі не рахую. А після зміни локації вдалося доловити соміка, що прям дуже приємно. Також було декілька судачків, ну і знову ж таки там окуньові покльовки були. А рибалка, скажу так, не найкраща, але далеко і не найгірша. Непогано нам вдалося сьогодні половити. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, лайкоси, підписочки, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей, друзі.